Позичали на операцію і залишилися без житла. У селі під Харковом виконавча служба виставила на вулицю жінку з дитиною та її матір-інваліда. Люди впевнені, що так само, як і десятки інших сімей, стали жертвою афериста. Він свого часу давав у борг усім бажаючим, натомість забирав у людей документи на житло і після цього зникав. Причому так, що гроші йому боржники повернути просто не мали змоги, бо не могли знайти. Чоловік з'являвся лише тоді, коли повністю оформлював чужу нерухомість на себе або своїх людей. Наш В'ячеслав Мавричев, який з самого початку опікувався долею родини, з'ясовував, як діяти людям далі і чи є бодай якийсь шанс повернути житло.
На Харківщині жінка з п'ятирічною дочкою та матір'ю-інвалідом залишилися просто неба. Родину викинули з будинку за рішенням суду. Люди впевнені, що стали жертвами квартирного афериста.
Вот мои ключи. Это был от дома, это был от гаража, а это от ворот. Этот замок не открывает.
Будинок Марії Гостюніної тепер чужа фортеця. На воротах новий замок, за парканом охоронець. Колишню господарку чоловік зустрічає образами.
Вы что, привели психически ненормальную женщину?
Ви владелец дома?
До свидания.
Жінка каже, житло в неї відібрав лихвар. 3 роки тому мати Марії пошкодила ногу. Щоб кінцівку не ампутували, потрібна була операція. У відчаї стара знайшла чоловіка, який позичив валюту під заставу нерухомості.
Мама была в неадекватном состоянии, в состоянии аффекта, то есть больной человек. Дорогостоящие лекарства нужны были. И ее это подтолкнуло.
Мати Марії взяла у чоловіка 3,5 тисячі євро, натомість віддала всі документи на будинок. Його ринкова вартість більше 30 тисяч доларів. Марія каже, кілька місяців справно повертала гроші, але кредитор розписок не давав, а згодом взагалі зник.
По адресу он тоже не проживал. Со мной на связь он не выходил. Я ему хотела отдать деньги от продажи дома. То есть были люди, которые могли бы купить этот дом с задатком ему отдать, чтобы он нам вернул документы, и мы продали, взамен что-то купили. Но его не было.
А минулої осені родина отримала повідомлення з суду. Їх виселяють. Строк, зазначений в угоді позики, добіг кінця, і кредитор вже встиг переоформити будинок на своє ім'я.
Каким образом? Как они могли все это решить без присутствия, без нас, без ничего? Это же просто называется кидалово, извините.
Взимку громадські захисники та журналісти допомогли Марії відтермінувати примусове виселення. Жінка подала позов, хотіла розірвати угоду позики, наполягала, що готова повертати лихварю гроші, просто він їх не бере. Проте районний суд відмовився скасувати договір і 3 місяці, каже Марія, не віддавав їй папери, необхідні для апеляції.
В апелляционный суд и добивалась бы отсрочки выселения, чтобы отменили бы постановление о выселении. Меня просто лишили Право защищаться, не давав мне решения вот этого суда.
Через те, що у суді тягнули час, виконавча служба врешті викинула родину на вулицю. Коли нікого не було вдома, державні виконавці зірвали замок та завели до будинку нових власників. Їм же віддали на зберігання й особисті речі вже колишніх господарів. Кажуть, все зробили за законом.
Отсутствие должника не есть препятствием для исполнения решения о выселении по решению суда. Если было бы решение апелляционной инстанции о принятии к рассмотрению, и оно было к нам бы передано, мы, естественно, прекратили все исполнительные действия. Но этого решения нет.
Громадський захисник Валентина Виноградова стверджує, Марія та її мати стали жертвами класичної квартирної афери. Юристам відомо, що той самий кредитор відібрав у харків'ян вже з десяток осель.
И на руках у него очень много документов вот такого плана, когда он приходил и бравировал, он показывал целую папку документов, где он уже забрал эти квартиры. То есть это его бизнес.
Правозахисник припускає, кредитор просто купив усі рішення суду, адже за законом виселяти дітей та інвалідів, у матері Марії третя група, без надання іншого житла заборонено, але сам кредитор коментувати такі закиди відмовляється.
У меня есть все решения судов, поэтому, если вас это интересует, то вы можете общаться с ними. С вами мне и общаться даже не интересно.
Марія знайшла собі адвоката. Він планує оскаржити примусове виселення і вже зміг отримати з районного суду папери, необхідні для апеляції. Чоловік планує довести: під час складання угоди позики жінка була у відчаї, а кредитор від самого початку мав на меті забрати собі житло.
Речь не шла о займе, речь шла о, по сути, скрытой покупке, даже можно сказать, данного объекта за ничтожную цену. Явная разница между рыночной стоимостью объекта залога и выданным долгом. Это во-первых. Во-вторых, тот факт, что должник и кредитор уклонялся от получения платежей по обязательствам. Всячески уклонялся.
Правозахисники кажуть, шанси виграти справу і розірвати угоду є, але суди затягнуться не на один місяць. П'ятирічну дочку та матір інваліда Марія відправила до родичів в іншу область. Сама ж навіть не має де переночувати. Сьогодні жінку ненадовго прихистила колишня сусідка. Каже, вона теж колись стала жертвою такої ж афери.
Я занимала деньги на операцию мужу. И тоже вот такая ситуация у нас получилась. Я знаю, что это такое, когда действительно некуда идти, некуда спать, хоть иди спи на лавочке, на остановке.
Где снимаю, просто на ночь переночевать. 4 дня я просто бомжую. Из угла в угол. Конечно, это тяжело, как подумаешь сейчас, что ничего этого не вернут, это мародерство начинается, понимаете?